Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, який зараз у нас місяць? Як він називається? Так, до нас у гості завітав місяць листопад. Давайте ж послухаємо про нього. Це пора пізньої осені. Листопад змінив погоду. Сонце не гріє, дні стали короткими, а ночі довгими і холодними. А дощі зовсім звичне явище. Вітер холодний, все більше листя облітає з дерев. Коли ми прогулюємось по парку чи по лісу, ми бачимо гарне дерево – клен. Це високе дерево, яке влітку дає тінь, а в осені листя стає жовтим або багряним. У клена міцний стовбур та красиве листя, з якого можна робити поробки. І ліси, і парки стають сірими, туманними, з'являються перші приморози. Природа починає готуватись до зими. Ось такий він, листопад, останній місяць осені.